Я вам подаю в оригіналі мелодію цієї пісні. Вже літо-літечко дзвенить, пластун без діла не сидить, Застій,неробство не для нас, пластун не спить, не спить. Чудова Луквицька земля, кличе до себе нас вона, Чота крилатих в неба синь, знову злетить,злетить. Чудова Луквицька земля, кличе до себе нас вона, Чота крилатих в неба синь. Пластун Вкраїни майбуття, її ми сила і краса, не зломимо своїх присяг, гасло для нас, для нас, із жовтодзьобих стали ми, відважні юнки, юнаки, нам першу пробу пластуна здавати час, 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 із жовтодзьобих стали ми, відважні юнки, юнаки, нам другу пробу пластуна здавати час, час, час. А поміж горами димок б'ється дзвіночком голосок про Україну рідний край, де ми живемо, я і ти, і лине в небо аж до зір, наше пластунське скоп позір, вірність вітчизні дорогій, ми збережем, збережем, і лине в небо аж до зір, наше пластунське скоп позір, вірність вітчизні дорогій, ми збережем, збережем.
Та яку хоч пробу, таку.
Давай.